А, тут вони ще мають якийсь робити басейн, оновлювати. Тут типа парка, знаєш, ще буде перед цим. Фонтан, фонтан. Ми знову, пані Марина шастає тільки стройками. Дерева почали садити. Наше оливкове дерево вже є. Йдемо Іночки квартиру шукати. Йдемо меблювати, робити порядки. О, якраз то ще трошки, ще трошечки. Двіжуха йде. Болото везде. Ой, ось треба перескочити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, басейн. Девочки, шукаємо квартиру. Що собі басейн здоровий. І там басейн, і тут басейн. А ну йдемо сюди, подивимося. По кругами поза. Типа тут, напевно, дитячий або джакузі. Да, ти права, то туди, бо я сюди заходила, вони вже закрили. Йдемо шукати другий. А тут всі кондиціонери стоять. Так, Іночка. Йдемо шукати твою 12-ту, ні? Опа. Бачиш, як воно біленьке, воно зовсім інше. Ну, вони ще тут. Да, бачиш? Так, Інна, ще відкрито, зараз знайдемо.
Зона віддиха, масажі.
Ой, тут масажі, да. Ой, це хорошо, що в нашому.
Тоді ходіть далі зі мною.
Да.
Да. Масажі, більярд, комната віддиха.
А, дивися, тут о, точно тут якась.
Ходи далі.
Якась, може, сауна чи що?
Да.
Ніфіга собі пространство.
Да.
Да, далі, ходи далі, показую тобі.
Ой-ой-ой.
Як це так вийшло, що в нашому комплексі? Це
Коли покажу басейн, басейн ходи покажу.
А, басейн унизу?
Да.
Басейн який?
Собі в халаті вийшла і все.
Та ти ж.
І в тапках.
Валера, я це ти розказував, що.
Вот басейн.
Ай, тут плитку ставлю.
Ніфіга собі.
Ну там лежаки будуть і так далі, тому подібне.
А ти думала, приїжджаєш чи
Ніфіга.
Да.
зимою, чи влітку, немає значення.
Нормально.
Коли приїхала, тоді отримуєш задоволення.
Це огромний басейн.
На відпуск відпочила Іночка і поїхала далі заробляти денежку. Ні?
Да.
А тут буде кінозал.
А, тут теж, да, кінозал буде. Ой, це дуже добре.
Валера, а тоді що ж через дорогу там подземелье? Через дорогу комплексу 2.
І там, не знаю. Кінозал.
А, я бачу там.
Оце кінозал?
Да.
Да, так сходами вже зроблено під кресло.
Ага, класно, дивіться.
Кінотеатр.
Кінотеатр. Ну, та й все, що ще треба в цьому житті?
Йдемо далі, да.
Так, шукаємо твою.
Вот он.
12.
Ось, дивись, кухня. А знаєш, що класно? Оті в верхню шкафи, бачиш, вони не це, там можна щось таке, що не дуже срочно треба. Оце мені сподобалося. Що наверх кинула то, що, ну, поняла, да? Але є там ці от полички. Вся площа, типу, використовується.
Красиво.
От, все є. Все, що треба. Що? А вони вже поклали. Машинку поклали, плиту поклали, холодильник є.
І спальня тут більше, ніж ця спальня, що зараз.
У тебе класно, там зуба нема. Ось. Дуже гарна спальня. Велика, без уступа. Так, Іночка, хочу зняти ще цю штуку, що у нас тут є. Так, у нас пральна машинка вже стоїть. Ось так. Да? Угу. Для взуття, ось поличка для одягу. І там щось можна сховати.
О, Мурат уже не работает на бесхом.
Так. О, наше зеркало. Угу. Як гарно.